Глава тринадцята. Четверта планета належала ділкові. Цей чоловік був такий заклопотаний, що коли прийшов маленький принц, він навіть голови не підвів. «Добрий день», – сказав маленький принц. «У вас погасла сигарета». Три і два – п'ять, п'ять і сім – дванадцять, дванадцять і три – п'ятнадцять, добрий день. П'ятнадцять і сім – двадцять два, двадцять два і шість – двадцять вісім, немає коли припалити. Двадцять шість і п'ять – тридцять один. Фу. Отже, разом п'ятсот один мільйон шістсот двадцять дві тисячі сімсот тридцять один. П'ятсот мільйонів чого? А? Ти ще тут? П'ятсот мільйонів? Я вже не знаю чого. У мене стільки роботи. Я людина серйозна. Мені нема коли розважатися теревенями. Два і п'ять сім. П'ятсот мільйонів чого? Повторив маленький принц, який ніколи, спитавши про щось, не відступав, доки не діставав відповіді. Ділок підвів голову. За п'ятдесят чотири роки, що я прожив на цій планеті, було тільки три випадки, коли мені щось заважало. Першого разу це сталося двадцять два роки тому. Сюди бозна звідки залетів хрущ. Він так жахливо гудів, що я чотири рази помилився в підрахунках. Другого разу, одинадцять років тому, в мене стався напад ревматизму. Я мало роблю фізичних вправ, мені нема коли тинятися. Я людина серйозна. Утретє оце зараз. Отже, я сказав п'ятсот один мільйон чого? Ділок зрозумів, що йому не дадуть спокою. Отих маленьких штучок, які інколи можна побачити в повітрі. Це що, мухи? Та ні, такі маленькі, блискучі. Бджоли? Та ні ж. Маленькі золоті штучки, які викликають мрії у ледарів. А я людина серйозна, мені нема коли мріяти. А, це зірки. Так, так, зірки. П'ятсот мільйонів зірок. Що ж ти з ними робиш? П'ятсот один мільйон шістсот двадцять дві тисячі сімсот тридцять одна. Я людина серйозна, я люблю точність. То що ж ти робиш із тими зірками? Що роблю? Так, нічого. Я ними володію. Володієш зірками? Так. Але я вже бачив короля, який... Королі нічим не володіють, вони тільки правлять. Це велика різниця.
А навіщо тобі володіти зірками? Щоб бути багатим. А нащо бути багатим? Щоб купувати нові зірки, якщо їх хтось відкриє. Цей, подумав маленький принц, міркує майже так, як той пияк, одначе розпитував далі. А як можна володіти зірками? А чиї вони зірки? Буркотливо запитав ділок. Не знаю. Нічиї. Отже вони мої, бо я перший до цього додумався. І цього досить? А вже ж, коли ти знаходиш діамант, який не належить нікому, то він твій. Коли ти знаходиш острів, який не належить нікому, то він твій. Коли в тебе першого виникає якась ідея, ти береш на неї патент, вона твоя. Я володію зірками, тому що до мене ніхто не додумався ними заволодіти. Оце правда, мовив маленький принц. І що ж ти з ними робиш? Завідую ними, відповів ділок. Лічу їх і перелічую. Це дуже важко, але я людина серйозна. Маленького принца це ще не вдовольнило. Якщо у мене є шовкова хустина, я можу пов'язати її на шию і взяти з собою, сказав він. Якщо у мене є квітка, я можу її зірвати і взяти з собою. А ти ж не можеш забрати зірок. Ні, зате можу покласти їх у банк. Як це розуміти? А так, я пишу на папірці, скільки в мене зірок. Потім кладу цей папірець у шухляду і замикаю її на ключ. І все? Цього досить? Цікаво, подумав маленький принц. І навіть поетично, але не дуже серйозно. Маленький принц по-своєму розумів, що серйозно, а що не серйозно. Зовсім не так, як дорослі. У мене, сказав він, є квітка. Я щоранку її поливаю. У мене є три вулкани, я щотижня їх прочищаю. Усі прочищаю, і діючі, і той, що згас, мало що може статися. І моїм вулканам, і моїй квітці корисно, що я ними володію. А зіркам у тебе нема ніякої користі. Ділок розтулив рота, але так і не здобувся на відповідь. І маленький принц пішов геть. Ці дорослі таки справді незвичайні люди, простодушно думав він, мандруючи далі.